Я привозила все, що в мене є вдома, чесно кажучи. Зараз буду знову плакати, тому що побачила цей репортаж, ну, не може бути. Я складала просто все. Останній цукор з дому забрала і привезла сюди.
Річковий порт. На парковці одні автомобілі змінюють інші.
Это новое, девочки, одеяло.
Зранку у пункти збору допомоги для жителів Херсонщини з'їжджаються чернігівці.
Я сама була в такій ситуації, мене згорів будинок на Бобровиці, і я розумію, як це, коли потрібна допомога. Тому ми з мамою сьогодні вирішили хоч трішки, там гігієна, рушники були зайві. Те, що нам не потрібно, в принципі, воно ж потрібно іншим.
Люди привозять ковдри, одяг, ліки, переноски для тварин і їжу.
Люди їдуть і їдуть, бо ми тільки написали вчора пізно ввечері пост про те, що відкриваємо збір і їдемо до Херсону. Ми саме були рік назад в такій же ситуації, коли опинилися без нічого і мусили покидати свої домівки. Тому співчуття у чернігівців дуже багато.
Так получилось, что рядом нас все бомбило, но мы, слава богу, Бог нам оставил жилье, мы целы, здоровы, все у нас есть.
Привезла допомогу для Херсонщини і Наталія Висоцька, яка рік тому через обстріли лишилася без житла.
Повністю розрушено майно, і ми отримуємо багато гуманітарної допомоги, яку наразі вона мені просто не потрібна. І я хочу допомогти і тваринкам, і людинкам, які в цьому нуждаються.
З річкового порту допомога для жителів Херсонщини вирушить зранку 8 червня. Планували, що поїде один автобус, але люди вже принесли на три таких. Туди повезуть гуманітарну допомогу, а назад за потреби будуть перевозити до Чернігова людей і тварин, які потребуватимуть лікування і перетримки.
Ми будемо їх просто перевозити, допомагати стану своїми машинами і будемо перевозити Миколаїв і інші міста, які будуть їх приймати. Тобто я не думаю, що дуже далеко. Але якщо вони будуть їхати, хтось виявить бажання, ми їх будемо вести в Чернігів. У нас вже є люди з Чернігова, які відгукнулися і які надали своє житло для того, щоб люди мали тимчасове безкоштовне проживання.
Збір допомоги в річковому порту триває один день, але, ймовірно, каже волонтерка Анна Нестеренко, пізніше організують ще один. Тим часом збір допомоги до 15:00 8 червня триватиме в Чернігівській політехніці. В університет люди зносять речі, ліки та продукти з довготривалим терміном зберігання. Пенсіонерка Галина принесла дитяче харчування, одяг та медикаменти.
Про цей збір дізналася із передачі по телевізору, і ми не можемо залишатися щоб не допомогти людям.
Збір допомоги проводять студенти університету разом з громадською організацією «Українська монолітність». 8 червня всю зібрану допомогу вони відправлять поштою до волонтерів Херсону.
Максимально будемо збирати, скільки можемо. Мета – зібрати, наприклад, п'ятитонник, щоб надіслати новою поштою одразу напряму в Херсон як гуманітарну допомогу. Кошти, якщо у нас не вийде з безкоштовною доставкою, ми будемо покривати доставку за кошти людей, які долучилися до збору.
Дар'я Янушкевич, Олександра Мілашевська, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.